Коротко новини за перше травня. Одесу в четвер атакував двадцять один ворожий безпілотник. Внаслідок атаки двоє людей загинули, ще п'ятнадцять постраждали. У місті пошкоджені житлові багатоповерхівки, приватні будинки, супермаркет, школа та легкові автомобілі. Під атакою шахедів вночі також були Харківщина, Сумщина, Донеччина та Київщина. Сили П П О збили сімдесят чотири ворожі безпілотники. Загалом у квітні оборонці неба знищили дві тисячі триста тридцять дві повітряні цілі росіян, а тисячу двісті чотирнадцять дронів та тридцять вісім крилатих ракет. У Києві першого травня поранили активіста та волонтера Сергія Стерненка. Працівники Служби безпеки затримали нападницю на місці скоєння замаху. Життю Стерненка наразі нічого не загрожує. Він повідомив, що отримав легке поранення. Де саме стався напад, куди дістав поранення та де нині перебуває, активіст не зазначив. У Івано-Франківську опівночі на вулиці Івасюка двадцятиоднорічний водій, керуючи автомобілем «Тойота», наїхав на дев'ятнадцятирічного франківця, який поза межами пішохідного переходу перетинав дорогу на електросамокаті. Внаслідок Д Т П хлопця госпіталізували до лікарні. Водій авто за кермом був тверезий. Міністерка економіки України Юлія Свириденко та міністр фінансів С Ш А Скотт Бессент підписали угоду про надра, а саме створення інвестиційного фонду відбудови. При цьому повний контроль над надрами та ресурсами залишається за Україною, як і право визначати умови використання національних ресурсів. Підписання цього документа є першим кроком на шляху до нового стратегічного партнерства із С Ш А. Далі буде підписання ще двох технічних угод про безпосереднє створення фонду і його наповнення. На Франківщині у п'ятницю другого травня прогнозують мінливу хмарність, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря по області вночі від одного до шести, вдень до двадцяти двох градусів тепла. До кінця тижня атмосферні фронти зумовлять періодичні дощі у західних, північних та центральних областях. Більше важливих новин читайте у нас на сайті пік крапка нет крапка ю а.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.